Яку ж віру нам даровано? І оце говориш, слухайте, а ви маєте доказ віри? Бог знає. А я, наприклад, не встидаюся цього. Чому? Тому що Христос сказав нам проповідувати Євангелію. Христос сказав робити, як Він робить. І хто любить Його, то так і живе цим. Вченням Його, Словом Його, заповітом Його. І тоді збувається оце Марка 16, 17, 18, яке взагалі-то руйнує дуже в багатьох оту колоду, яка в оці його. Та як доказ цього, що ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Це говорить Ісус Христос. Моїм іменем виганятимуть демонів, говоритимуть невідомими їм раніше мовами, гадюк руками братимуть. Читайте це, самі читайте. Ви слухаєте і бачите, що написано. І вип'ють отруту, вона не візьме їх. Коли вам скажуть, в тебе рак, а ця отрута не візьме тебе. Тому що слово має силу. І якщо ти ходиш і говориш про свою хворобу, хвороба набирає сили. Но якщо ти говориш про Христа розп'ятого, про Христа народженого, хай буде так, а потім вже й розп'ятого за цю хворобу, і хвороба твоє місце там на хресті, хворобі стає некомфортно в тобі. І вона виригнеться з тебе, вийде з тебе. Вони покладатимуть руки свої на хворих, і ті зцілюватимуться. Ось плоди віри, ось доказ віри, ось доказ того, що Рождество для тебе стало святом. Тому що не було б Рождества, не було б і цього.